Утримались? Дякую.
Щас прийдемо.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Так, для роботи сесії нам потрібно обрати лічильну комісію. Прошу пропозиції.
Харченко, Рахно, Примак.
Харченко, Рахно, Примак. Інших не буде. Хто за те, щоб обрати лічильну комісію в складі Примак, Рахно, Харченко, прошу. Хто за? Проти, утримались? Дякую. Вам розданий порядок денний, ну він тут один. Це внесення змін до бюджету. Тому хто за те, щоб затвердити порядок?
Можна з голосу добавити?
Да.
Що?
Будь ласка.
Я пропоную таке рішення про призупинення робіт, пов'язаних з капітальними видатками та їх фінансуванням з бюджету Щербанівської сільської ради.
Що, а ну ще раз.
Про зупинення робіт, пов'язаних з капітальними витратами та їх фінансуванням з бюджету Щербанівської сільської ради.
Так у нас капітального і так немає.
Та є.
Там з Анатолієм побалакали, скажи.
Є.
Я записав, хто за те, щоб внести дане питання, воно в різне. Ну, депутат має право внести питання. Хто за те, щоб внести дане питання, прошу. Хто за?
Проти, утримались, дякую. Тетяна Петровна, тоді прошу вас, бюджетна комісія відбулася.
Затвердуємо доходну частину в розмірі 10 мільйонів 14 тисяч 830 тисяч, в тому числі доходна частина перевиконання 3 мільйони 328 тисяч 555 гривень і вільні залишки станом на 1.1.25 року 6 мільйонів 686 275 гривень. Направляємо на такі видатки. Виконавчий комітет. Загальна сума 1 982 тисячі 715, в тому числі 60 тисяч придбання марки і конверти, це для оповіщення, 20 тисяч оплата електроенергії, 600 тисяч виплата матеріальної допомоги, мільйон заходи по програмі Сил безпеки і оборони України, 255 тисяч 715 судовий збір по акту ревізії і 47 тисяч на придбання комп'ютерної техніки. Загальна сума на відділ освіти 5 мільйонів 271 тисяча 475 гривень. Направляємо на такі видатки. 251 тисяча 481 співфінансування субвенції на викладання предмета захист України. 84 тисячі 530 тисяч співфінансування на придбання засобів навчання для нова українська школа. 255 тисяч 400 порушення прав особ особливими освітніми потреби на освіту відповідно до потреб учня. 4 мільйона 120 тисяч 580 гривень реалізація робочого проекту капітальний ремонт підвального приміщення, облаштування найпростішого укриття Щербанівського ліцею. 10 тисяч на обрізку дерев, які знаходяться на території Щербанівського ліцею. 274 тисячі 331 гривня на додаткову ставку асистента вихователя, доплати вихователя, помічнику вихователя з роботи інклюзії групи з 1.4.25 року. Це Яблунька садочок. 108 тисяч 953 гривні на розподіл електроенергії, 153 тисячі повернення планових асигнувань, 35 тисяч на проведення освітньої події у нас буде проходити на базі Щербанівського ліцею програма обмін школи України. Там 727 тисяч 200 на проведення конкурсу трьом кухарям, це підвищення кваліфікації. Загальна сума на управління житлово-комунального господарства 58 800, це придбання спецодягу. ЖКХ 42 тисячі 240 і струмок 16 560. На фінансове управління 2 мільйони 701 тисяча 840 гривень. Направляємо 531 тисяча субвенція з місцевого бюджету для нашого сервісного центру, 1 800 000 субвенція з місцевого бюджету до НДКЦ, 220 тисяч – це паливо-мастильне для офіцерів громади, 95 тисяч субвенція для військової частини, 40 тисяч субвенція з місцевого для Полтавської військової адміністрації, 15 тисяч 840 співфінансування в розмірі 30% на оплату товарів, які були поставлені до навчального закладу, акт прийомки передачі накладної ще до 24 року. Ми не забули. Там мали такий борг. І остальне у нас ідуть зміни.
А зміни були одноголосно на комісії проголосовано.
І питання всі проголосовані за всі видатки одноголосно членами комісії.
Хто за те, щоб затвердити зміни до бюджетних програм, прошу.
Рекомендовано сесії.
Хто за? Проти, утримались. Хто за те, щоб внести зміни до показників бюджету? Прошу, хто за? Проти, утримались, дякую. Тепер в різному, значить, Валерій Григорович тут, да.
Я до питання цього можна.
До чого?
Ну, до цього питання.
Та почекайте, я ж це. Валерій Григорович вніс з голоса пропозицію щодо питання зупинення робіт, пов'язаних з капітальними витратами.
Це нам укриття закрити.
Я прочитаю, я прочитаю.
Ні, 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 ні.
Можна прочитати?
Дороги там, укриття ні. Дороги.
На всі капітальні видатки.
Я запропоную.
Це всі капітальні видатки.
Я зараз прочитаю повністю, можна?
Да.
Проект рішення, да?
Да. В зв'язку з зупиненням фінансової та військової підтримки України з боку США у війні, яку наша держава веде проти російських загарбників, сільська рада вирішила максимально збільшити фінансування на ЗСУ. Друге, терміново призупинити до закінчення військового стану усі роботи, пов'язані з капітальними витратами, окрім робіт, пов'язаних з облаштуванням укриттів та їх фінансування цих робіт з бюджету Щербанівської сільської ради. Третє, усі зекономлені кошти направити на підтримку ЗСУ.
Такі політичні питання.
Яке політичне?
винесли.
Так.
Яке Да.
Ну, вот, ти, ну, чуєш?
Так, я перепрошую, тут однопартійці, Сергій Анатолійович, прошу.
Ну, я просто, ну,
Ні.
Давай, я пропоную, кажи, давайте,
я як голова,
Тому що ви як
давай.
такі такі питання виносити, це, ну, Валер, во-первых, це нераціонально, що ти так, от я з голоса так захотів.
голова фракції, да, будь ласка.
<clears throat> А громада, Валер, а громада, ти, я розумію, що війна, ми і так допомагаємо саме більше в області.
Я пропозицію. Серік, що конкретно кажи?
Що? Ну, я конкретно.
Що не так, кажи. Я конкретно предлагаю зупинити тут основні видатки, це тротуари, які там хотять построїти.
Алея героїв зупинити, все зупинити.
Я пропоную зупинити і ці кошти. Ні, я конкретно дороги, тротуари, більше їх особливих капітальних видатків нема.
Там алея героїв, ми для них робимо.
Ти ж, якщо бюджет вивчав, дивився. Це в основному ці капітальні ці видатки. І ще в нас на бомбосховище тут питань не виникає, вони потрібні будуть. А от іменно дороги і тротуари, ямковий ремонт, там 5 мільйонів закладено, там є за що ремонтувати дороги, але, по суті діла, робити реконструкцію і нові будувати, оце я проти цього. І так само тротуари, які, тим більш, які тротуари зараз хочуть в цьому році, ви ж знаєте, та, ну, ця дорожка, яка там асфальт, там ще може стоять і стоять той тротуар, той, що хочуть розбудувати в цьому році на 7 мільйонів. Оце я за оце. І ці кошти, це мінімум, уже там їх 10 мільйонів буде. Тепер далі ще. Садовий, де строяться мафи. Там оці, ті, що люди мафи строять, вони можуть запросто дозволити собі кром себе зробити благоустрій. Там він не такий великий. Вирівняти все. Бо я не знаю, може туди не виділяли. Це вже до мене доходять там інші слухи.
Ну туди точно не виділяли.
Якщо не виділяли, дай Бог, тоді можна чітко Якщо, ну, В'ячеслав Владимирович скаже, значить, що ми на це забудемо.
Давайте я інформую, щоб Вже ж не було там це.
Там власники цих мафій можуть запросто зробити благоустрій за свій рахунок. І все, і не буде ніяких питань. Ну, основний це тротуар 7 мільйонів. Я думаю, що він не актуальний в цьому році. Лучше на ці 7 мільйонів купити тих самих дронів. Ну, це таке моя позиція. А ви як хочете, це ваші...
Питання для дискусії, Сергій Анатолійович, прошу вас, тому що ваш однопартієць тут фактично політична зараз
Нет, Игорь Степанович, если мы сейчас начнем играть в политику, то нас сейчас засыпят.
заява. Я би на даний будь ласка. Ну, то
Це політичні питання.
Серик, яка політика? Я кажу, не строй тротуар, який на асфальті, і гроші.
Я тебе объясняю.
Яка тут політика? Розкажи.
Ти всі видатки, все, ну ти ось сейчас розкажеш, всі видатки, все убрать, все на ЗСУ.
Конкретно скажи. Ну це яка політика? Та їх там не... Та є це капіталка, не всі видатки. У нас в основному бюджет іде з поточних.
давайте так. Я пропоную, шановні депутати, я пропоную зараз дуже просто вийти з даної ситуації. Перше, ревізувати от те, що ми приймали по бюджету, і спокійно там зібратися, Сергій Анатолійович.
Нет, просто если есть здесь сэкономить, мы можем сэкономить.
Та я до чого веду.
А ось і зекономить на тротуарі, я кажу, а що це не
І Сергій
Ігор
економія?
Анатолійович, я пропоную, я до чого, да.
Степанович, дане питання треба допрацювати. Знаєте, знаєте, чого сижу, ми спілкуємося із Макаренком? Чому? Тому що якщо ми заборонимо всі капітальні видатки або допрацювати як треба, для того, щоб більш допомагати,
Добрий день.
Добре.
Ігор Степанович, щоб більше допомагати Збройним силам.
Да. Тарас Григорович, заходьте.
Тарас Григорович, не нарушайте дисципліну, або приходьте, ви постійте, поки йде засідання сесії, будь ласка.
Добрий день. Так спішив, капець. Не бурчи.
Заходьте.
Так закрийте двері, тоді не заважайте, трансляція йде. І такі цікаві речі ми обговорюємо. Має велику рацію і Валерій Григорович, но якщо ми, ви підтвердите, як керівник управління ЖКХ, якщо ми заборонимо капітальні видатки, нам буде проблема із початком опалювального сезону.
Я маю повідомити.
До нього потрібно буде готуватися. Правильно я говорю?
Шановні друзі, давайте так.
Виступіть.
Я свою ремарку ставлю, дуже багато шпильок тут, по суті, в управління ЖКХ пішло. Те, що я повторюся тепер, це ні одного, ще раз повторююся. Проекту не було замовлено і виконано без нашого рішення. Жодного. В тому числі вашого. Ні одного, скажімо так, подання на виділення фінансування і закладання в бюджеті тих чи інших коштів, знову ж таки, не було зроблено. Це все було публічно, це було все, скажімо, на широкому загалі. Всі ми бачили це, все ми це. Хорошо, далі. По вашому рішенню, те, що я підтримую Анатолія, підтримую свого колегу Сергія, стосовно, що це питання політичне і його треба не так важко апелювати, я розумію, армія потребує всього, і чим більше, тим лучше. Но знову ж таки, те, що ви сказали, краєугольний камінь, той тротуар, Бог би з ними, там, це таке діло. Но в вашому рішенні Я бачу, якби до довгострокової перспективі до кінця року ми заблокуємо повністю підготовку до опалювального сезону по геофізиці. Ви самі розумієте, що в нас замовлений проект це по шістерки по дому, там фактично теплотраса згнила вже, ви цього не знаєте, або знаєте, або не знаю, як би це. Далі то за собою тягне це модернізація теплотрас, переведення на індивідуальне опалення той саме шістерки, ще там питання стоїть по одиничці і так далі. Це все капітальні видатки. І так з плеча рубати, я розумію, слава Богу, що дякуючи хлопцям, дякуючи всім нам, що сонце встає і, скажімо, далі воно життя продовжується і не зупиняється. Ну, Валерій Григорович, так рубати я не розумію цього всього.
Хорошо, давай конкретно. Давай, хорошо. Давайте конкретно.
Конкретно.
Рішення не прийнято, ми його можемо коригувати.
Я вважаю, що це треба допрацювати.
Давайте конкретно тоді хоча б за рахунок тротуарів і доріг припинимо. Ось. Не буде проблем?
Далі, Валерій Григорович, ви самі розумієте, як спеціаліст цієї галузі, то що ви
Чи ще щось не так?
Я на сьо...
пропрацювали цим, ямковий ремонт, поточний ремонт ніколи не включав в себе реконструкцію, яку я ніколи не проводив. Як ви розказуєте, що я тут під ямковий ремонт проводжу реконструкцію?
Ні, ні, не надо. Під капітальний. Коли мова йде за капітальний, туди включається от будівник.
Капітально те, це капітально. Ні.
Ні, я конкретно балакав за тротуари, Слава.
Ні, Валерій Григорович, ви набор слов сказали людям, які люди просто-напросто розуміють, що я тут під ямковим ремонтом роблю все, що не попадя.
Хорошо, давай. Давай, давай, давай. Давайте я сейчас давайте, ні. Хорошо, ладно, все, це буде безполезний базар.
Є поточні видатки, є капітальні видатки, в тому числі реконструкція — це капітальні видатки. В цьому році на дороги ні копеечки немає.
Хорошо, давай, давайте конкретно тоді.
Є поточний ремонт.
Давайте тоді конкретно.
Я можу це знімати з поточного ремонту.
Ми можемо зняти з повістки денної, щоб не будувати цей грьобаний тротуар на сьогоднішній цей 7 мільйонів.
А що тобі той тротуар? Що тобі тротуар?
Бо тому що розказують, тому що всі прекрасно знають, там асфальт. Ну хто ходив біля ГАІ, знає, це той тротуар, який хотять, там прекрасний асфальт іде понад тротуар, там є кусочок метрів 20-30, там де стикувалися з міським.
Ну. А зачем?
Той, що ми можемо його зараз в цьому году.
Подожди, ти зараз кипішуєш. А чого ти голосував тоді за цей тротуар?
Що, да.
Чому виділяли проект, влажували, потім будемо коригувати його, да?
По-перше, він. Ну, давайте зараз не будемо.
Чи що? Валер, ну ти оце вніс оце, знаєш, якби на кого-то зіграти на публіку, чи що?
По-перше, мова не стояла, що це в цьому році, підожди. Його обов'язково в цьому. Ну, хорошо. Ми можемо зараз призупинити.
Ми давай до кінця військового стану, ось 9-го закончиться воєнний стан, чи не закончиться?
Можемо? Ми можемо зараз?
Тоді приймемо рішення.
Ні, просто я.
Строїмо його чи не строїмо.
От конкретно зараз мова йде.
Чи будемо робити, чи не будемо.
Ви ж зрозумієте, тут же мова, от ви кажете політична, політична, докажу одну секундочку і все.
Шановні депутати, шановні депутати, да.
Ви зрозумієте, що як тільки там почнеться той ламатися той асфальт, зверху, ну ви розумієте, люди ж бачать, там же стільки гуляє, вони би зараз уже оці донати, їх вже почти ні хіра нема, ви знаєте прекрасно. Тому що якщо люди будуть бачити, що ось рядом крадуться ті, що можна зараз не робити ні хіра, вибач за вираження.
Валерій Григорович, Щербанівська громада не витягне все, що може на військових.
Що-що? Та не витягне, ну але ну підожди, ну там людей багато, вони будуть бачити, що це робиться, це ненормально.
Ми, ну, так а що?
Щас. Я согласен, закінчиться війна, нема питань, зробимо там алею слави, всіх хлопців, які зробимо той хороший тротуар, тоді не буде питань, ну але не зараз, не в цьому році. Тим більше, що зараз робиться, ви бачите, що цей придурок Трамп робить, ну ви ж розумієте, ну що тут непонятно?
Ну, треба постаратися більше. Що ще? Які, де Толя розкаже там піар, ну що я ще прошу? Більше нічого. От і все.
Ні, я не за то.
Шановні депутати, в мене буде пропозиція.
Ігор Степанович, можна ви як голова, скажіть, що ви там бачите? Бо ми тоді підтримали, ви говорили, що хочете там бачити алею слави для хлопців.
Дозвольте я зараз, чуєте, дозвольте я зараз, щоб ми вже ті пристрасті, <clears throat> які трохи зависоко, збавимо обороти.
Ну тоді поясніть тоді.
Перше, на чергову сесію, ще раз, от ми дискутуємо сьогодні середа, чи вівторок, я вже щось, знаєте, живу тим.
Не спішіть жити.
Я живу кожен день робочими моментами, які, на жаль, присутні постійно. <clears throat> Я наголошував і зараз ще раз повторюся. Процент освоєння коштів по тих бюджетних запитах, які були. І на цю сесію, яка чергова відбудеться, ми повернемося до питання тротуару тоді, Валерій Григорович. Щоб зараз ми з кондачка не приймали щось там.
Ну, я не вийде таке, що поки ми повернемося, він вже почне там будуватися.
Поки не планується, ну, сесія буде там 1 квітня.
Я просто попрошу, давайте повернемося, ну тоді не будемо зараз вступати в ніякі відносини
Щоб не жартувати, 2 квітня. О,
Там тендер був уже, да?
з...
тому тут.
Тендер, договори підписані.
До договора підписані.
Да.
Так а що не останавливає?
Зареєстровані договори.
Не знаю.
Тому <coughs> і ще раз наголошую, на сьогодні, повторюся ще раз для тих, хто може не чув.
Не знаю.
В четвер нас терміново зібрали обласну військову адміністрацію. Терміново зібрали обласну військову адміністрацію, де стояло питання, оте, як ви там за Трампа згадуєте, а там трошки по-іншому, з Офісу президента обраховують допомога сприяння громад для підтримки Збройних сил. На сьогодні, сьогодні вже вівторок, повинні були обрахувати який стратегічний резерв, тому що навіть те, що Володимир Сергійович в неділю позвонив, якби в нас не було інформативності і ми би не працювали з військовими частинами, повірте, що на завтра у нас би дронів не було для військової частини, та, яка вже от на вчора потрібна. Реально на вчора потрібно воно.
І ми це вирішили за 2 години, правильно?
Але ми вирішили спільно з вами, зараз зібралися і оперативно ми це питання напрацьовуємо. Тому я очікую на цей тиждень. Вчора я зустрічався з головою РВА. У нас була досить плідна розмова по поводу резерву стратегічного.
Що і як буде, я ще раз повторююсь. Коли ми з бюджету фактично вже скоро буде до 10%, зараз 5%. От на сьогодні це 5% нашого бюджету. Полтава 0,4% свого бюджету виділяє. Кременчук 0,8. Чи 0, ну от так, навіть не 1%. Із мільярдів тих навіть не 1%.
Це коли мер Кременчука писав, що ми в полі тротуар зробимо, де скільки людей ходить на Садову, правильно чи ні?
І коли ініціатива чого зібрали же ж нас? Львівська обласна чи міська рада прийняла рішення 500 мільйонів спрямувати на Збройні сили.
То 0,8, блядь.
Ну вони ж не всі гроші віддали. Я був у Львові 2 тижні назад, коли їхав хлопцям купувати реби. Не відрядження, відпустку за свої гроші поїхав. Школа зібрала 120 тисяч, 125. Я ще 5 зекономив, повернув їм назад. Ми купили 5 автономних ребів, домовився з хлопцями, вони, будемо так казати, фонд Притули каже, почекає, віддали нам 5 ці. Я дивився, у Львові так само стелять тротуари. У Львові стелять тротуари. Зима, січень, не січень, це вже лютий був, чи березень. Одним словом, недавно, там 2 тижні назад, лютий, стелять тротуари. Тобто і місто працює, і допомагає армії. Так само будь-яка громада. Тому давайте до цього питання, воно зараз просто що емоційне, давайте ми його трошки... Добренько, я вас прошу. І тут от у нас є два військових, які реально розуміють, наскільки не тільки от потреби, знаєте, смішно аж інколи читати. Ми говоримо реби, а тут просять ящик пластиковий з кришкою, столи і так далі. Ну, на тендер ж запустили. Це польові столи і стільці, на яких їх зі сторони в сторону ганяють. То там батальйон, то там. Ніде сісти, ніде навіть папери. Навіть елементарно ті речі, які от втіхаря віддаємо.
Не надо.
Фу, я забув. Розумієте, щоб сказати, що ні, і так само ми постійно на контакті з військовою адміністрацією. На постійному, реально на постійному контакті.
В реальному часі.
З Нацгвардією, от і Нацгвардія, і сили ППО, і от те, що от, я попрошу Володимира Сергійович і залиштеся, у мене зараз те, що 3 місяці лежить, нікому не можуть передати Нацпол. Національна поліція не може прийняти, не може по актам підписати, прийняти. Хоча вони від них є лист, ми закупили щиро, правдиво, як має бути. Тому інколи ті речі, коли вони Емоційно, вони на слуху. Сьогодні Саудівська Аравія покаже, та обійдемося ми і переживемо без Америки. Треба було і сподіватися від цього, і не чекати на дядю доброго, що хтось прийде за нас буде воювати.
Правильно, значить, треба усім разом.
Забудьте це.
І треба не будувати ці довбані тротуари і гроші на дрони.
Забудьте. І я вам так, давайте так, Валерій Григорович, давайте не брешіть собі і мені.
Тоді усі разом, тоді буде нормально. Так а що, за що? За що?
Щербанівська громада за підсумками ОВА, не моїми, за підсумками ОВА за 3 роки ми на третьому місці по допомозі ЗСУ.
Ну і що?
Ну це щоб було зрозуміло.
Це то нормально.
Не, ні, я до того, що коли.
Я конкретно зараз. Я ж не спорюся з цим, що я конкретно кажу.
Тому, Валерій Григорович, я ще раз прошу.
От я вас питаю конкретно, ви за цей тротуар в цьому году будувати, чи лучше ці кошти, які направити все-таки на Збройні Сили? От відповісте та й все. І не кажіть, що там десь у Львові будують.
Ви хочете, щоб я зараз відповів?
Ну відповідайте, да.
Ні, ви хочете, щоб я зараз відповів?
Ні, ну ви зараз мені починаєте опять розказувати, що ми на третьому місці, ну і хорошо.
Дивіться, дивіться, я ото, яку ви пишете, я не читаю.
Ну де Ну так ви на питання.
Ні, я ще раз кажу, я ту, яку ви пишете, я не читаю, тому що ви були сільський голова.
Ну.
Закривайте сесію.
Розумієте, ви були сільський голова.
Хуйня це.
Ви, як ніхто інший,
Та то ж вони переписуються,
Ну,
повинні розуміти,
я тепер приходить, блядь, і розказує так, блядь.
Чому?
як в чому.
Ні, так я вам ще раз.
Крісло сільського голови, ви повинні розуміти, не займатися популізмом та елементарний.
Ну я зрозумів, ну вони вже тут не зрозуміло. Який популізм? Я розказую вам ще раз, асфальт, ви хочете нафіг убрати асфальт, положити, то, що там даром зараз не нужен, і кошти направити.
Валерій Григорович, елементарний популізм. Валерій Григорович, Валерій Григорович, елементарний популізм.
Що тут таке? Де тут той популізм, скажіть? Де популізм? Де? Ну де конкретно скажіть?
Я ще раз кажу, я вам не за тротуар.
Де той популізм?
Я взагалі ваша позиція на
А ви зараз, значить, а я вам за тротуар кажу.
Та я
сьогоднішній день — це елементарний популізм.
Так що ти ж не вслух перший.
Та знімайте з
Та да.
Я тобі конкретно
дорог, ради Бога, я
Шановні депутати, поступила пропозиція.
розказую зараз за конкретні вопроси зараз кажу.
Закрить сесію.
7 мільйонів хотять потратити на той кусок, який зараз нафіг не нужен, зробити його
блоками <laughs>
Управління
після війни.
проложають і конець світу.
Кошти, що тут непонятно?
розфарбовуйте нахрен його в людей
Який тут популізм?
Шановні депутати, ми в 23-му році зробили тротуар від Біліченка до Полтавської.
і всю зарплату.
Це той гострий період, коли американці нам не допомагали півроку. Так було?
Да, в начале.
Так. Ну, півроку не допомагали. Зробили. Як оцінили люди, я маю на увазі?
Та не треба зробити. Хай по грязюки далі ходять.
Да.
Ні, як оцінили люди?
Через остановку зробили світофор, остановку. Там же ж остановка, там же не просто так, що захотілось.
Да. Тому зараз
Там нема такого образу. Я думаю, що всі люди.
Ну як, там остановка,
Давай. Ну
так там
Валера.
і що, та яка там установка?
зупинка в цьому.
Ти що,
В
Яка
Шановні
остановки нема.
смысле, яка?
остановка?
Ви
Обич.
Сережа, та подивися ти проект хоч
зараз мову йдете за тротуар.
Ти,
раз. Просто
Ну, так я
блядь.
візьми і подивись.
без тебе знаю, що ти розказуєш, Слава? Ну на що ви хочете казати, щоб зараз тут правду казали повністю, чи що?
Що я розказую? Та я нічого
треба
Нахіра ви це
правду не казав.
демократизація.
робите?
Подивись проект, яку правду?
Ну так подивися. Я розказую тобі 500 метрів, 500 метрів тротуара, асфальт.
Ну давай правду скажеш. Давай правду скажеш.
Де він, розкажи?
Давай правду скажеш.
Давай, кажи.
Про тротуар іде від
Ну,
Сергій Анатолійович,
адмінмежі міста Полтави до
да.
озвучте голосно, щоб почули всі.
вулиці Комарова колишньої.
Закриваємо сесію.
Ну, він зараз нужен Ну він зараз нужен там.
Ні, Озвучте голосно пропозицію, щоб я поставив на
Ви голосували за
Ігор Степанович,
голосування.
виділення
закрийте
Я зараз
коштів!
сесію.
пропоную зупинити оце. Що ти ще хочеш?
Шановні депутати,
Не можна
Що?
поступила
Та все можна, що ти
зупинити, що борються.
пропозиція
розказуєш?
Так хто санкції заплатить?
закрити сесію. Хто за
Ти
Та які
те,
заплатиш чи я
санкції, не розказуй.
щоб закрити
заплачу?
Знайшов
сесію, прошу,
Та ні, давайте проголосуємо.
причину, блін, тепер.
хто за?
Та ні, а військовим як?
Я.
Проти, дякую.
Давайте проголосуємо.
Тепер.